Цей день назавжди отримав назву «Чорний вівторок». Події, що передували йому, досі оповиті мороком. А те, що сталося 18 липня 1995-го, примусило всю Україну здригнутися. Жорстоке побоїще в центрі Києва транслювалося на всю Європу. Здавалося б, у цій історії просто не може бути секретів. Усі все бачили, імена заводіїв і провокаторів відомі. Та й самі вони не приховують своїх облич. Але досі невідомо, хто спланував це протистояння. І що збиралися робити ці начебто невідомі організатори далі, якби збурений натовп пішов на штурм державних установ. Схоже, це так і залишиться однією з найбільших таємниць нашої новітньої історії. Рік 1995. Президент Леонід Кучма прийняв управління геть розваленим народно-господарським комплексом. Зарплатню на підприємствах затримують по півроку. Село давно перейшло на натуральні розрахунки. То там, то тут спалахують церковні війни. Сили стрімко набирає православна церква Київського патріархату, що відділилася від Московського патріархату. Зовні єдина відмінність – те, що служба ведеться не старослов'янською, а українською. Та попри це, парафіяни країни розділилися на два непримиренні табори. Підтримувані депутатами Верховної Ради від ультранаціоналістичних партій, прихильники новоствореної церкви відвоюють у супротивників парафію за парафією. А гостроти вибухонебезпечній ситуації додає трагічна новина. 14 липня 1995-го раптово помирає патріарх Київський і всієї Руси України Володимир. Згідно висновків судмедекспертизи, 69-річного Володимира звів у могилу четвертий інфаркт.
Патриарх Владимир вместе с сопровождающей гулял по ботаническому саду имени Фомина возле Киевского госуниверситета. И у него резко ухудшилось здоровье, и его уложили на скамеечку. Потом он потерял сознание, ему стало плохо, как говорят в народе.
Срочно вызвали скорую. Скорая приехала. Врачи скорой помощи оказывали ему первую медпомощь в таких случаях. Искусственное дыхание, вследствие чего переломы нескольких ребер. Потому что, когда профессионально делать искусственное дыхание, обязательно ломаются ребра.
Смерть Володимира викликала хвилю пліток, здогадів, версій, які тиражувалися в засобах масової інформації. Патріарх Володимир, в миру Василь Романюк, повернувся з еміграції 1990-го. За радянських часів близько 20 років провів у таборах за зв'язки з ОУН-УПА та антирадянську пропаганду. Після повернення в Україну Володимир став одним з ініціаторів створення самостійної української церкви. 21 жовтня 1993-го на Всеукраїнському православному соборі Романюка обрано патріархом. Друге місце в церковній ієрархії посідає блаженніший митрополит Київський Філарет.
Правда, він недовго пробув патріархом, всього один рік і 9 місяців, але треба сказати, що він для утвердження незалежної української церкви, тобто помісної церкви, зробив більше своєю смертю, чим своїм патріаршеством. Тому що він як патріарх був недосвідчений. Він і архієреєм був уже в часи незалежності, і священником він служив в селах, тому він такого досвіду архірейського служіння не мав. Але зато він був патріотом. Він запалював своїми словами, своєю діяльністю, своїм прикладом, своїм життям, що Україна повинна бути незалежною державою і що в цій Україні повинна бути православна церква теж незалежною.
Деякі засоби масової інформації публікують несподівані припущення. Мовляв, у Володимира та його фактичного заступника Філарета назрівав конфлікт з приводу використання коштів церкви. Начебто занадто самостійний Філарет давно розставив на ключові пости своїх людей, а фігура Володимира була суто декоративною. Незадоволений патріарх нібито навіть попросив підтримки у правоохоронців та збирався відсторонити Філарета від господарських справ. Та досі ніхто не довів і водночас і не спростував сам факт наявності конфлікту між патріархом та митрополитом.
А от обставини смерті патріарха видавалися підозрілими. Начебто в день смерті, 14 липня, Володимир мав зустріч з якимись жінками в ботанічному саду поблизу університету. На зустріч він прийшов у супроводі келійника. Той нібито на час розмови відійшов у бік і не побачив, як шефові стало зле. Жінки заходилися рятувати Володимира, робити йому штучне дихання, а коли під'їхала швидка, хутко зникла. Їх так і не знайшли. У деяких публікаціях висловлювалися приголомшливі припущення. Володимира було вбито, на його тілі під час розтину було виявлено сліди від уколів. Патологоанатом також виявив переломи ребер. Здавалося, правоохоронці вхопляться за цю вельми підозрілу справу, і ось-ось вибухне безпрецедентний скандал. Але слідство не виявило жодних доказів насильницької смерті патріарха.
От тому ми... Согласно заключению судмедэкспертизы, смерть Владимира Романюка, простите, Василия Романюка наступила в результате сердечно-сосудистой болезни. Сейчас я уже точно не помню, какой диагноз. Возможно, это инфаркт или инсульт. Таким образом, все публикации или, ну, иные, я бы сказал, домыслы на тему насильственной смерти патриарха Владимира, на мой взгляд, абсолютно беспочвенны. Это была естественная смерть пожилого человека.
Поховання було призначене на 18 липня. Дивна річ, незважаючи на масштаб події, перші особи, президент і прем'єр, саме на ці дні запланували робочі поїздки. Питання про місце і хід поховання формально вирішував віце-прем'єр Роман Шпек. Хоча зрозуміло, що навряд чи він мав повноваження одноосібно приймати таке рішення. Справа в тому, що ситуація видавалася вельми непростою. Оточення патріарха наполягало на похованні на території Видубицького монастиря. Та трохи згодом синод та єпископат звернулися до уряду з проханням дати дозвіл на поховання або в Лаврі, або у Святій Софії. Це прохання не було задоволене. У відповіді зазначалося, по-перше, на території вказаних об'єктів є артезіанські колодязі, і поховання може призвести до потрапляння у воду трупної отрути. По-друге, і в це вірилося більше, поховання поглибить розкол між прихильниками двох ворогуючих патріархатів, оскільки кожна з церков претендує на виключне право володіти територією святих місць.
Когда Синод получил отказ в этом, одновременно правительство Украины уведомило Синод о том, что оно, то есть правительство, не возражает против захоронения патриарха Владимира на Байковском кладбище. То есть, как бы со стороны правительства Украины похороны патриарха Владимира были организованы.
Теоретически организованы, все было подготовлено для нормального проведения этих похорон. Но тут вмешались непонятные, скорее всего, политические силы с непонятными амбициями. И во время литургии во Владимирском соборе я просматривал видеозаписи эти довольно много раз и внимательно. Вдруг внезапно возникла фраза «Софийский собор».
18 липня 1995-го. Напруження, здається, висить у повітрі. До Володимирського собору йдуть і йдуть люди попрощатися з патріархом. В око впадає дивна річ. У натовпі дуже багато кремезних чоловіків, одягнених у хакі. Вони не надто схожі на ревних прихожан. Це унаунсовці, радикальні націоналісти із напіввійськової організації.
Хлопці, зімкнуть строй. Бігом. Зімкнуть строй. Назад.
Щодо своєї участі в процесії відповідають, мовляв, Володимир був їхнім духовним лідером. Та ця інформація не відповідає дійсності. Зокрема, її спростовує один із лідерів націоналістичного руху, на той момент нардеп від Народного руху Василь Червоній.
Я не думаю, що, скажімо так, патріарх Володимир мав надмірно великі і особливі симпатії до УНА-УНСО, тому що він, ну, розумів всі ті проблеми, які були тоді в середовищі цієї організації, і які стали очевидними сьогодні, коли ми вже маємо достатньо, скажімо так, інформації, доказів по окремим представникам УНА-УНСО, я маю на увазі колишніх керівниках, які, без сумніву, належать, і в тому числі і Корчинський, до, скажімо так, кагебійського середовища московського. І ці люди відверто працювали на провокації, на, скажімо так,